Вітаю! Зараз відеоогляду білизна AVA, м'яка чашка, польський виробник. Покажу вам труси до нього бразиліано, пояснична частина з ніжного мікрофібру, нижня частина із мережею. Бюстгальтер м'яка чашка добре підходить для жінок з середніми і великими грудьми. Саме в цієї моделі є бокова корекція в цієї часті, вона добре підтримує груди і зближає їх ближче до центру. В цьому бюстгальтері чашечки розташовані близько, тому ваші груди, як я вже казала, збираються ближче до центру. Всередині чашки нееластичне мережево, прозоре, воно створює такий нюд-ефект, його непомітно на тілі, і воно добре тримає форму і великі груди. Бюстгальтер, який розташовує ваші груди ближче до центру, є бокова корекція і дуже красивий відтінок, він такий синьо-зелений, називається азура. Розкішна білизна, розкішний насичений відтінок для жінок з середніми і великими грудьми. В поясі, про пояс, пояса всі у Ави досить тугі, це треба враховувати. В поясі немає бокової кісточки, вона там не потрібна. За рахунок того, що пояси пошити досить тугі, вони добре тримаються у вас на тілі. Розкішний, красивий комплект жіночої білизни в синьо-зеленому відтінку для жінок з середніми і великими грудьми.